Радий вітати всіх на битві знов. У нас тепер перше число і з'являється новий герой місяця. Андре де Клермонт. Або по-українськи Андрій де Клермонт. Якось так. Герой, що можна сказати? Ну, це в якості прототипа був взятий Раст. Якщо знаєте такого героя, Лисичка. Одна з перших, певно. Е, теж повільний, теж схожий там наче з щитом якимось. Але дивно, що його начебто порізали. Ну, будемо порівнювати з ним. Швидкість повільна, значить, як в Раста. Наносить триста дев'яносто відсотків шкоди по цілі та сусідах. Раст наносив п'ятсот тридцять п'ять відсотків. Тож набагато суттєвіше. триста дев'яносто це мало вже навіть для швидкого героя. Ну, якщо подумати, навіть не знаю, кого можна згадати зі шкоди нижче. Ну, Салімата це теж, в принципі, застарілий герой, тому не рахується. Усілякі там гонготи навіть вже б'ють там по чотириста плюс. Тож триста дев'яносто це, ну, якось ні про що. Та є прикриття на п'ять ходів, те саме, що й в Раста. Таке саме прикриття. Наскільки воно корисно? Ну, враховуючи його повільну швидкість, чесно кажучи, не дуже корисно. Тобто, поки ти зарядиш, поки прикриєш, не зрозуміло, кого прикриєш, не зрозуміло, як воно тобі допоможе. При цьому нема контратаки, як мушкетерів, тільки п'ятдесят відсотків шкоди поглинає. Ну, припустимо, припустимо. Десь, звісно, воно, якщо особливо в обороні когось критичного героя захистить, то може бути суттєво. В атаці, в принципі, теж може когось захистити і прямо по ньому вдарить.
Але все одно, практичність під питанням. Тобто зазвичай таке прикриття не розглядається як щось конкретне. Просто хоча б тому, що його не можна контролювати. Третій пункт. Дає з його призначенням. Раз замість того дає якусь сумнівну кровотечу, якщо не помиляюсь, двісті десять відсотків пожиттєво, так би мовити. Захист, в принципі, краще, ніж та кровотеча. Але питання, де його застосувати, цей захист. Ну і зв'язок душ – це додаткові критичні удари. Е, але на відміну від попередньої кішки, забув вже, як її звати ту кішку. За секунду. Каталіна. На відміну від Каталіни, все ж таки він повільний, тому якось його грати заради цих критичних ударів з Лікуєм чи Люжишеном не дуже. Альфа-талант. Лікується. Альфа-сила, точніше, талант паладина, тож військо клірика не поставиш під нього. Тому це майже нічого не буде значити. чотириста двадцять, ну просто трішки більше здоров'я. Але то таке. Воно ще може не спрацювати, якщо по ньому бити не будуть. Тож ефективного здоров'я буде менше. Має заборону на зріз захисту. Це корисно проти усіляких регін, наприклад, проти тієї ж Джвали, вона не буде його вогнем палити. Хто ще там зі зрізом захисту? Та, в принципі, більш, напевно, нікого. Саме, щоб так це важливо було. Тобто Джвала і усілякі Регін та інші герої цих сезонів, то корисно. А більше актуальних героїв, які там зрізають захист, наче не пригадується. Ну, Дунархар теж, але Дунархар вже, певно, не рахується, враховуючи наявність Джвали. І коли е, суперник використовує вміння, то він має п'ятдесят відсотків шанс забустити здоров'я на сто. Тобто в середньому п'ятдесят здоров'я за використання вміння. Це, ну, таке враження, що гірше, ніж альфа-сила. Тобто, дивіться, альфа-сила чотириста двадцять лікування. Звісно, воно не все спрацює, але тим не менш. Припускаємо, що все. чотириста здоров'я. Це треба, щоб вісім разів десь в середньому активувались суперники. Це дуже прям багато. Щоб отримати всього-навсього там якихось чотириста здоров'я.
Тому, мені здається, це можна майже не рахувати. І не звертати увагу, там, не думати, що от ви зараз активуєте, наприклад, напали на нього в обороні, і думаєте, бити чи не бити, бо він же полікується. Ну, ті ж китайці лікують набагато більше, там двадцять відсотків, наче якщо по ним б'єш, хай один раз, але це двадцять відсотків одразу. І умовно з гарантії, хай з умовами. Тому абсолютно, мені здається, марна пасивна здібність. Знову ж таки, якби хоча б військо клірика можна було поставити, то було б добре. Але ж ні. п'ять відсотків лікування додатково не отримаєш. Тож, загальне враження. Ну, повільний герой одразу погано, б'є не сильно, прикриває незрозуміло нащо і накладає, от єдине, що перспективний захист, але давайте подумаємо, проти кого воно спрацює взагалі. Цей захист від синіх на п'ять ходів. Причому тільки цілі та сусіда. З актуальних синіх є Вернікс. Вона особливо шкоди не наносить. Особливо вся шкода йде через мороз, якому нічого тут не заважає. Е, Дюваль, ой, точніше не Дюваль, а Лейн. Актуальний герой синій. Але мені здається, оцей захист від синіх буде компенсуватися тим, що він наносить більше шкоди по червоних, банально. Тому теж якось брати проти Лейна як застосування дивно. Суньцзянь ще згадується. Ну, захист не поріже Суньцзянь йому. Те, що трішки менше вдарить. І то там ще не факт, критичні удари можуть обходити ці захисні ефекти. Я таки все ж таки не зрозумів, не зміг знайти того оновлення, щоб перевірити, чи обходять критичні удари захист чи ні. Але в будь-якому випадку дуже якось виглядає невесело в цьому плані. Тому загальне враження, от, е, ви знаєте, от як традиційне таке здає, здається, коротше, здається, якась є традиція для героя місяця робити щось, не знаю, як правильне слово підібрати. Коротше, казна що. Просто наліпили якісь пункти, які ніяк не пов'язані між собою. Тобто б'є, когось захищає, якийсь захист накладає, якісь критичні удари. Як це поєднується між собою, не зрозуміло.
Раст, нагадаю, не користувався популярністю. Я не знаю, може ви його грали, може ви його зустрічали в оборонах, але у Раста хоча б ще пасивна здібність з підрізанням лікування, яка от була корисна. І це була прототипна кішка, тому вона трішки гірша за інших була. І все одно Раст, тим не менш, лишається більш якось зрозумілішим, ніж оцей Андре де Клермон. Тому, мені здається, краще прокачати Ліору попереднього героя місяця, ніж оцього Андре де Клермонта. Радити качати не можу, але, звісно, як завжди, дивіться по своїм героям. Якщо ви граєте якимось Евелін без костюмів, то, звісно, Андре де Клермон вам зайде. Але абстрактно радити таке не можу аж ніяк. Тут ні, нічого ні цікавого, ні навіть е, іграбельного, так би мовити, що просто взяли і якось він грає. Тобто навіть до рівня героя місяця він не дотягує, на мій погляд. Якось так. На жаль, на жаль, знову обділили з героя місяця. І давайте дивимося чату, а призови будуть вже на огляді Махайоди, який буде після цього. Так, вітаю усіх з Новим роком. Happy New Year, якщо хтось дивиться. If someone is English speaking. Веріті дуже швидка б'є так само. Ну ні, Веріті б'є трішки слабше, але підрізає захист, тому виходить краще загалом Юша. Але сенс саме такий. Роман, добре, коротше, вже підтвердження пішли, що герой місяця ніякий. Це чудово. До речі, мені щось здається, що, можливо, цей герой місяць на беті був якимось таким крутим. Але я можу плутати. Просто мені його картинка запам'яталася чомусь. Шкода, я не пам'ятаю, що я писав там в відгуках, не можна навіть вже подивитися. Хоча можна спробувати знайти інформацію про бету, але яка різниця? У будь-якому випадку вже що є, то є. Насипле по десять штук буде лайт. Ну, то на обмін піде. Хай сипле. Квести суто <laughs> за гроші. До речі, квестів немає сьогодні. Був здивований. Два квести. Ну, я думав, що там мінімум три має бути. Типу стандартних планових. Виявляється, ні. Саппорт типу Сів.
Така. Ну, я, в принципі, згоден, що саппорт Сіф йому може допомогти. Просто питання в тому, навіщо йому допомагати. В цьому плані Сіф хороший герой. Краще взяти дві Сіф, ніж Сіф і Андре де Клермонта. От в чому проблема, як на мене. Тому не знаю стосовно цього. Так, ніякий, коротко, ясно. Ну, добре, добре. Е, дійшли до консенсусу, причому швидко. Якщо хтось змінить свою думку і раптом випадково прокачає від нудьги, тож е, пишіть позитивні відгуки. А поки лишаємось при думці, колективній тепер вже думці, що герой ніякий. Е, так, Олег, так. Добре. На цьому, значить, закінчимо з Андре де Клермонтом і будемо переходити до Магйоди, але окремої трансляції. Теж там буквально пауза хвилин п'ять-десять. Якось так, ну, думаю, десять хвилин. Тож, з цим завершуємо. Усім дякую за перегляд і нехай щастить.